17 квітня набрав чинності закон, який дозволяє військовозобов'язаним визнати порушення правил військового обліку і сплатити 8,5 тисяч гривень замість 17. Обіцяють, що все буде просто, через Резерв Плюс, без ТЦК. Але станом на сьогодні функціонал Резерв Плюс ще не має опції оплатити штраф онлайн. Єдиний шлях – особисте звернення до ТЦК. Ти визнаєш порушення, сплачуєш частину штрафу. А що далі? Чи залишиться відмітка про порушення в системі? Чи знімається статус порушника? Чи не потягне це за собою інші дії, які ви не планували? Чи буде вважатися, що ви виконали обов'язок, чи все ж доведеться з'явитися особисто? Відповідей поки що немає. Нам знову пропонують нову модель відповідальності без нової моделі довіри. Тобі кажуть: визнай, заплати, а як це буде працювати, побачимо. І тому не дивно, що більшість не квапиться, вичікує, щоб побачити, як це працює на практиці. Бо дія без чітких правил – це не крок уперед, а стрибок у невідоме. Ми ще не знаємо, як усе це працює, бо практика тільки починає формуватись. А поки ти маєш право не квапитися, ти маєш право сумніватися. Бо довіра не народжується із закону, вона народжується із чіткості, прозорості, передбачуваності. А поки цього немає, твоя обережність абсолютно виправдана.